Вітаю, колеги! Я підготував проект з прикладом, аби показати чергову проблему з жестами на iOS 18. По коду є list, є жест, доданий з високим пріоритетом, змінна, у котру записується ширина здвигу та 0 по закінченню, котра відображається у текст. Спочатку, як це працює на iOS нижче 18 версії. Цікаво. Вертикально скролиться list, горизонтально змінюється текст. Тобто і list, і жест працюють. Тепер на iOS 18. Вертикально не працює, але горизонтально змінюється текст, тобто працює тільки жест. List не скролиться. Проте, це якщо збирати, використовуючи Xcode 16. Якщо ж зібрати цей самий код у Xcode 15 під iOS 18, збираю, і вертикально скролиться list, горизонтально змінюється текст. Тобто і list, і жест працюють як треба. Тож цікаво, чи це bug, і вони будуть його фіксити, і це знову буде працювати з новою версією Xcode, ну тобто SDK, або не будуть, і це остаточна нова поведінка. Але такий підхід від Apple — це однозначно ненормально.